Всім привіт, друзі! Сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою What the Bat. Доволі прикольна гра, де ми проходимо, я так розумію, по життю людини. Замість рук у нас бейсбольні битки. Ну і зараз розпочнемо. Але перед початком нагадаю вам про вподобайки, підписки. І тепер погнали. Так, зупинилися ми, ага, так, пройшли десь 10 рочків і йдемо далі. Ага, це вже Бетвіль. Це просто місто, я так розумію. Ну окей, погнали. Розпочнемо. Fetch quest. Не розумію. Ага, ось у нас появився песик. А слон все ж таки виглядає, а якщо слону? Якщо слону дати м'ясо, щось буде? Давайте спробуємо. Ех, ці експерименти. Та диви, не можу попасти. Та ну те, коротше, хай собака їсть. Лови м'ясо. <laughs> А ще? Тримай. Ага, і ще. На, тримай, о, все, наївся. Так, що далі? Палку. Ага, ні. А ні. Спрацювало. Давай, давай сюди палку. Ще? На тобі палку. <laughs> Як він її там буде шукати, цікаво. Ага, все ні є. Давайте ще. Давайте слону подамо палку. Ага, туди не долітає. Давайте ще. Отак. Лови палку. Лови палку. Неси палку. Так, а йому може щось інше треба зробити. Щось кидаємо ці палки, кидаємо. Біжи. Так, і що? Ха, щось не закінчується. Може слону? Ні. За кущі, напевно, щоб він десь... А, я зрозумів. За кущами, схоже, десь там є цей кубок. Ого! Все, <laughs> зрозумів, прикольно. Неочікувано. Так, ідемо далі. Ага, бачу кубки розкидані. Там один. Приніс стільця. Там біжи туди. Що там буде? Ай, треба прямо кущик закинути. Отак, о, супер. І... О, <laughs> битку приніс. А з того куща що буде? О, а тут кубок. Ага, прикольно. <laughs> Так, ідемо далі. Ой, це його не треба було бити. <laughs> Я зрозумів. Собачки не сподобалось.
А як... А, я зрозумів, погладив песика, <laughs> появилось сердечко над ним. І цим сердечком <laughs> треба збити кубок. Боже. <laughs> Хто це придумав? Трохи абсурдно, але так прикольно і доволі забавно, смішно. Так, що тут? Так, ага, це наша якась робота, я так розумію. На, їж. Їж рибу. Чи що, чи може на тарілку? Давайте, окей, на тарілку. Отак. І отак. Є. Пройдено, супер. Ха, прикольно. Кафе з тваринками. Ага, тут треба таймінг зловити. Окей, якщо я рукою зупиню, спрацює чи ні? Ну, давайте відразу. Ось так, наперед. І ще. Відразу трьом котикам. Є, пройдено. Так. Це типу праця в кафе. Що тому? А що це? А, то робить чашки, а це робить молочко. Тримай. Тобі молочко. Давай ще. А. Ага. Це кава з молоком буде. Давай, еспресо, на тобі, чи як там, не еспресо, а американо. Ой, та що я мелю? Лате. Так, окей. Давай. Раз, кава. Мимо, а ні, не мимо. Молочко. Блін, мимо. Ну, окей. Давай сюди хоч попади. Ай, не попало. Руки. Крюки. Ага, тут вже є кава. Давай сюди молочко, сюди кава. Ай, мимо на каву. А, кава тут вже є, все. Давайте сюди. Такий з мене працівник. Ну, нормально. А, я зрозумів. Це ще не все. Треба всі чашки заповнити. Окей. І давай отак. Є, супер, пройдено. Ці ще вилазять. Так, що далі? Ага, треба тепер пороздавати. <laughs> Не по тому попав. Угу, кіт довольний. Ой. Та диви. Так, є. Так, і тобі. Ой. Та диви. Трішки легше треба. А! Є, є. <laughs> Так, погуляли з собакою, сходили на роботу. Тепер йдемо в магазин. Ой, а що це? Ей, що це сталося? Алло. А. Ага. Ага, ні, стояти. Це ще одна робота, я так розумію. Качечка, стій. Так, треба сканувати. Пік. Є. Так, ого, книжка. Як тут книжку? Ага, ось всередині. Є. Штрих-код. Так, не цей. Дай відсканувати. Та диви. Ех. Понабирають оце. Якби ще руки не були криві. Є. О, і кубок. Чпуньк. Є. О, а там кубок. А. Ого. Це що? Ага, це зебру може зробити чи як? Це що? А що? Ага. Ага. <laughs> Прикол. Що далі? Ага, так, це пройдено. Далі. Flip out. Якби я ще міг зрозуміти цей переклад. Давайте я трішки встану. Ага. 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 Пінбол. Є. Пройдено. Ага, так, що тут далі? Ага. Ага, зрозуміло. Прикольно, це наче гра всередині гри. Ага, заново. Так, полетів. Давай. Давай. Ой. Ай. І полетів. Та диви. Нічого, нічого. Ой, а що це я зробив? Блін, я спочатку почав. Є. Прикольно. Угу. Пінбол. Хто застав пінбол? Ще на Віндовсі хоча б. Або може десь вживу грав. Ставте лайки, пишіть. Є, пройдено, ура! Так, а що тут? Ух ти, прикольно, арканоїд. Ай-яй-яй, тут попали. Треба ухилятися, я зрозумів. Так, це, мабуть, спочатку треба.
Чисто зараз наспамим, є, перемога. Ура! Так, що далі? Ух ти! <laughs> Тепер ми всередині арканоїда. Прикольно. Ой, а я ходити не можу. Тю! Давай, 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 є. <laughs> Прикольно. Блін, такі круті рівні, я не можу. Гра дійсно крута. Ага, боулінг. Ой, випадково натиснув на кнопочку. Є. <laughs> Ага. Тут кеглі як приклеєні. Давайте другим м'ячиком. Шаром для боулінга. А, мимо. Ще. Ого, він важкий, ого. А тепер ударився дуже. <clears throat> Дуже. А що ж таке? Котися. Ого. Давайте його отак штовхнемо. Ага. Які кеглі важкі. Приклеєні. <laughs> Диви, диви, не проходить цей варіант. Це якийсь капець. А, стояти. Я можу його, мабуть, не бити, ой, а підняти. Так? А ну, можу? Ні, не можу, він важкий. А він важкий, я не можу підняти. Цікаво. Давайте пробуємо бити його. Ого. <clears throat> Тихенько, тихенько. Та диви. Ого, та що ж таке? Дивись. Дивись, що робиться. Ай-яй-яй, майже це було близько. Є. Є, пройдено. Так, о. Ну це вже тут. <laughs> Хотів сказати, тут вже програти важко. Перший удар і косокриво. А, прикол. <laughs> Он у нас справжній кубок, як я його не помітив одразу. Ой. Тихенько. Та диви. Як так, то важкий м'ячик. А як трішки перестараєшся, летить, наче важить як пір'їнка. Є. Пройдено. Так, ага. Ага. Ну давай. Є. <laughs> Ага. А можна на простець отак? Нащо щось придумувати? О, тепер в мене кеглі. Прикол. Ой. <laughs> Я кеглями м'ячика збиваю. Прикол. <laughs> Є. <laughs> Прикол. Так, що там далі? Далі, далі баскетбол. Ну, давай. Так, це треба забити 3 м'ячика. Ого, а це доволі складно буде. Хоча ні, тут є допомога. Допомагає, гра дуже допомагає, бо так би не попав точно. Так, далі. Це що? Це що робити? А, це треба стояти отак робити, щоб попав. Ага. Ага, допомагати слону. Нашому корифану. Давай. Оп, ага, трішки отак. Ага, він по-різному б'є. Є, красава. О, <laughs> у мене на голові сітка. Боже, прикол. <laughs> Оп, оп, такого я ще не бачив. Боже, такі цікаві механіки. Оп, є. Так, це пройдено. Якась фарба. Щось будемо малювати, я так розумію. Погнали. Це що? А, макаємо. І малюємо кубок. Ага. Чи це... Ага, мабуть, повністю його треба намалювати. Отак, замалювати. Ну, майже. В мене такий собі митець, такий собі художник, <laughs> але зараховано. <laughs> Прикол. Це типу якийсь графіті. Так, це ж ракета. Давайте ракету малюємо. Опа. Так. Отак. Давайте відразу двома. Можна, можна. Отак. О. Ой.
Є. Ух ти. <laughs> Прикольно. Ти це бачив? Далі. Ага, пройдено. Було прикольно. Ага. І фото. Погнали на фото. Фото з корзиною. Ага. Що там вийшло? Щось? Та тікай. Та й погано вийшло. Отак буде. <coughs> А да, непогано. А це що треба робити? А що це воно моргає? Так. Окей. Погнали на наступний етап. <laughs> Там слон виглядає, о, котик. Так, погнали. Ага. Ранішня рутина. Так, просинаєшся. Є. Проснулись. Що далі? Треба посмажити яєчко. Ага. Є. Далі, тихенько. Ага. Треба. Є, і що? Ага. Підсмажити яйце, зловити курку. Далі що? Тости. Це що там? Оп. Тихенько. Давай, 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 давай. Залазь. Давай. Оп, є. Ставимо тости робити. Чайку треба відбити, щоб не вкрала. Є. Ідемо далі. Ранок пройшов. Щось поремонтувати трубу. А. Tube. Tube. Типа телебачення. Чи це мається на увазі антенка? Майже, майже. Так, тут трішки припідняти і тут є. Супер. Телевізор. Ага, що тут робити? Оу, кіт, їдь сюди. А, прикольно. <laughs> Ніколи так не робіть наживу, бо <laughs> таке собі. Так, це що? А, це мені треба сидіти і зв'язок ловити.
Тихо, тихо. Ага, як його? Тихо, тихо, тихо. Так, так. Так, давайте спочатку одною рукою. Ні, стояти. Тут треба одночасно двома. Ага, отак. Є. <laughs> Що далі? Розбити телевізор? Боже. О, дивіться, це ті картини, фотки, які робили. Що далі? О, новий телевізор купили. І ж. А, <laughs> прикол. Типу грав на приставці, психанув і розбив телевізор. Ну, прикольно. <laughs> А ось пайп. Що? Прикол. Що далі? О боже, що сталося? Треба що? Що зробити? Ага. Треба вгадати, деякий отвір заткнути, щоб кубок виліз. Прикольно. Так, що тут? Що тут стоїш? Міг би й допомогти. Ага, і що далі? Може всі? Ага, це всі, мабуть, всі треба закрити, отак. Є. Ага, прикольно. Далі що тут? А як? А чим? Тут наоборот? Розмотати треба? Чи як? А що тут треба зробити? Тут я трошки не зрозумів. Що там стоїш, синій? Поможи, що робити? Як дістати? А що я не так зробив? Давайте заново. <clears throat> Я не зовсім зрозумів. Так, стояти. Ні, не зрозумів. Ха. З цим ми можемо взаємодіяти. А, ось! Ось ще дві. Ага, я їх не замітив той раз. Це ж. О, там кубок. Так, це що треба робити?
Ага, це просто його просунути. Є. Далі. Угу, це пройдено. Так. Ага. Садове, як це? Садова, Варфейр. Битва, баталія якась, не знаю. Ну, окей. Давай. І куди? Туди десь? Ой, десь по кущах? Чи може... Ай. А що тут треба зробити? А, о, ну вікні, кубок. Я який його одразу не побачив. Прикол, сусіду вікно розбили. А там пів хати поламали. Давай. Ага. Це щоб вікно не розбив. Я зрозумів. <laughs> Ну, ага, це що? Давай, якщо ті кущі можна викосити, можна. Ага. Ага, і дерева, і тин, все. Все косимо. Слона не вб'ємо. А чи кубок може треба? А, є, чисто кубок. <laughs> Але прикольно. Так, що тут? Оу, оу, я поняв, до чого тут було Warfare. Ось і битва садова. Тут проти машин. А, це я проти слона був. Так, а що тут? Ага, кидаємо м'ячик. І плі. Зламали хату. Ага, слон здається. <laughs> Прикольно. Що це кінець? А, кінець. Прикольно. І... Отак, отак хай буде фото. Прикольно. О, отак. Що ти там махаєш?
Ха. Прикольно. Котик сіє квіточки. Так, фото є? Є. Погнали. Так, але що ж, друзі, далі ще є етапи. Тож давайте цей ролик на цьому закінчимо. Я сподіваюся, що вам сподобалось. З вас вподобайки, пишіть свої коменти, підписуйтесь, обов'язково підписуйтесь на мій канал. І всім дай Боже, друзі!